Як вважаєте, який самий популярний у мене парфюм на розпив? Один, два, три. Ну, я розкажу вам. Це, звичайно, Black Afgano. І зараз я буду робити три замовлення по 3 мл. Погнали! Быстро снимаю крышку, быстро беру. Три флакончика, ребят, є, наліпочки вже прилепил. Быстро откручиваю, засікайте час. Засікайте, ребята, час, як я буду робити три замовлення, скільки це займе у мене часу. Погнали, перше замовлення. Набираємо быстро шприц. Опа, я вже супер професіонал цього діла. Дивіться, быстро переливаємо сюди. Оп, 2 міліка готово. Раз. Блін, вибачте, щось у мене руки трусяться, я ніколи такого так не робив на швидкість. Друге набрав 2 мл. Быстренько переливаю сюди. Опа, два. Третє. Буду сподіватися, що тут нічого в мене не сломається, нічого не упаде. І я нічого не розілью. Запах стоїть тут просто вже все, вся кімната, весь офіс у мене заповнений Black Afgano. Готово. Быстро погнал, розпилювачі накручиваю. Перший готов. Раз. Быстро розпилювачі накручиваю. Другий готов. Два. Один розпилювач упал. Беру быстро. І третій, ребята, розпилювач готов. Три замовлення по 2 мл готове. Напиши в коментар, скільки у мене це зайняло часу. Дякую.